Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода». Я її ведуча Мар'яна Садова. 6 червня – День журналістів України. Своє професійне свято відзначають працівники засобів масової інформації. Усіх вітаємо із професійним святом і дізнаємося, якою буде цього дня тернопільська погода.
Привіт всім! 6 червня на Тернопільщині буде мінлива хмарність та без опадів. Лише вдень місцями грози. Вночі та вранці слабкий туман. Подекуди пориви вітру сягатимуть 18 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 8 до 13 градусів тепла, а вдень від 23 до 28 тепла. Передаю привіт усім своїм однокласникам.
Привіт всім! 6 червня у Тернополі буде мінлива хмарність та без опадів. Лише вдень можлива гроза. Вночі та вранці слабкий туман. Подекуди пориви вітру сягатимуть 18 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 9 до 11 градусів тепла, а вдень від 24 до 26 тепла.
Переглянути тернопільську погоду ви можете на нашому сайті tv4.te.ua, а також на нашому каналі у Ютубі. Я ж бажаю усім гарного настрою. Зустрінемось на вулицях міста і на TV4.
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ексклюзивні ковані вироби від найпростіших до елітних. Огорожі, брами, балкони, двері та меблі. Повний цикл послуг, розробка ескізу, заміри, виготовлення, доставка і монтаж. Фабрика ковальства. Микулинецька, 31. Телефон 23 64 11.